Вона була професіоналом своєї справи, прекрасною дружиною та люблячою мамою. Такими словами колеги, рідні та друзі говорять про відому українську журналістку Ольгу Таукач.
Коли з цього світу йде хороша людина, то, знаєте, навіть сонце вже не так світить. Пані Оля була, крім того, що великою патріоткою України, вона ще була другом і порадником мого чудового колеги Олексія Павловича Кужельного.
Пані Ольга разом зі своїм чоловіком, режисером і народним артистом України Олексієм Кужельним прожили майже сорок років щасливого подружнього життя.
Є така легенда, що кожна людина при народженні отримує квітку молодості, а далі несе її по життю, як виходить. В когось вона в'яне рано, у когось посеред життя. Оля до останньої хвилини цю квітку молодості несла.
Померла журналістка чотирнадцятого серпня від онкології, їй було шістдесят два. Ольга Таукач працювала ще з тих часів, коли українська журналістика тільки розпочинала своє справжнє та незалежне існування. За період своєї роботи у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пані Ольга стала лауреаткою премії «Незалежність», а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому отримала орден княгині Ольги третього ступеня.
Можливо, в повній мірі не весь свій потенціал не використала саме в журналістиці, але вона його сповна віддала для театральної спільноти. Тому сьогодні дуже багато колег, які прийшли вшанувати її, цінуючи її завжди думку про ту чи іншу театральну роботу.
Поховали Ольгу Таукач на Байковому кладовищі. Назарій Голуб, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Нові удари по Криму, куди вночі поцілили Збройні сили. Поки Керченський міст завмер в очікуванні, його колеги на Курщині вже ховаються під водою. Ворог може опинитися в оточенні. Увага прикута до Курської області, але важливі події також відбуваються і на Білгородщині. Більше в огляді дев'ятсот п'ятого дня Великої війни матеріал Олексія Пасака.
Криме, про тебе не забули. У ніч на п'ятницю на півострові знову було гучно. Ворог стверджує, що відбивав атаку морських безпілотників. А ще буцімто збив одразу дванадцять ракет «Атакамс». Українські оборонці мають сумніви в настільки звитяжній роботі російської П П О. А ще повідомляють про ураження поромної переправи у Керчі та ще одного катера у Чорноморську. Попередні результати повідомив Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. У чому важливість цих ударів? В етері Радіо ен ве говорив військовий експерт Андрій Крамаров.
Такий удар, він для нас є в будь-якому випадку результативний. Навіть вибиття, як було в цьому разі, саме інфраструктури для паромної переправи, тобто те, що може її фактично приймати, це порт.
В який приходить паром, для нас є дуже добре. Тим паче, що і паромів у росіян насправді не так багато залишилось, тому що в них там їх було десь ну, три, і ми їх також змогли вибити. На сьогоднішній день проблема логістики до Криму, вона, скажімо так, стає все для них більш болючою.
Не лише Курщина, і не завжди з блискавичним просуванням. Після початку наступу в Курській області Зе Ес У намагалися прорватися і на територію Білгородщини. Про це повідомило видання The Washington Post. Посилаються на бійців, які брали участь в операції поблизу пункту пропуску Колотилівка. Частина росіян тут втекла, але територія була щільно замінована та вкрита зубами дракона. Попри постійні удари та велику кількість поранених, українські військові змогли прорватися до десяти кілометрів углиб. Російська пропаганда натомість запевняє, що за підсумками кількаденних боїв ділянку кордону вдалося втримати. Що вже не втримують росіяни, то це один із мостів через річку Сейм біля селища Глушкове. Ворог підтверджує остаточну руйнацію переправи. Тривають удари і по мосту біля села Званне. Очевидці стверджують, що він уже непридатний для використання. Якщо всі мости через Сейм впадуть, чимале угрупування ворога у Глушківському районі Курщини опиниться без постачання. І щоб хоч якось стабілізувати ситуацію в регіоні, росіянам доведеться перекидати сили з інших ділянок фронту. І це вже відбувається. Інформацію підтвердили у Пентагоні.
So we have seen um,
Ми бачили, що деякі російські підрозділи були перенаправлені з операцій в Україні на Курський напрямок. Це лише попередня інформація. Тому я не можу з упевненістю сказати про кількість або їхню мету, але ми бачимо певний рух.
Рух бачить і Тьоткіно, що уже у напіввідрізаному Глушковському районі. Тут не припиняються удари авіабомб «Джейдам». Українські пілоти цілять у місця розташування командно-спостережних пунктів російських десантників. А як починався курський рейд, показали у десантно-штурмових військах Зе Ес У. Вперше на відеокадрах є один зі збитих російських ударних гвинтокрилів. Росіяни скавчали, що Ка п'ятдесят два «Алігатор» поцілили майже впритул із переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер».
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Шукаємо Аллу. Так вам не почулося. П'ятий канал разом із військовим Олександром Погребиським шукає власницю книги «Справа Василя Стуса», яку знайшов на Донеччині. Книгу особисто пані Аллі підписав автор Вахтанг Кіпіані. До пошуків долучилася наша Каріна Шевченко.
Ця книжка, вона от чекає пані Аллу.
Власницю книги «Справа Василя Стуса», яку депутат Київської міської ради, а нині військовий Олександр Погребиський, знайшов в одному з потрощених війною будинків на Донеччині.
Я побачив, що така книга є тут. І ще й побачив, що на цій книзі є особистий підпис автора, тобто людина або була присутня на презентації, тобто для неї це важливо. Я зрозумів, що це проукраїнська налаштована людина, яка, на жаль, вимушена була виїхати зі Сходу. Тому е, дуже шкода було, якби книжка пропала, згоріла, була б зруйнована війною.
За пошуки Алли взявся й сам автор книги Вахтанг Кіпіані. Від початку повномасштабного вторгнення письменник пішов у військо та нині стоїть на захисті держави. На своїй сторінці в Фейсбуці опублікував допис.
Історія, що називається «До сліз». Воїн-десантник Олександр Погребиський знайшов в одному з покинутих будинків на Донеччині мою книгу про Василя Стуса з підписом «Алі». Можливо, ця пані читає сторінку, відгукніться. Олександр зберіг книгу і передасть власниці.
Допис відразу зібрав чимало коментарів. Користувачі писали свої історії, пов'язані з книгою «Справа Василя Стуса».
Моя залишилась у повністю зруйнованому селищі Дворічна Харківської області. Під час окупації ще раз перечитала. Додало сили все те витримати.
Моя книга залишилася в окупованому Мелітополі, закопана в землі разом з прапором у банці та ще двома книгами.
Моя також залишилася в Приморську з автографом автора. Та її Еф Ес Бе забрали собі при обшуку нашої квартири. Тому наразі не маю екземпляра. Та й книга стала знаковою для нашої родини. Хто знав тоді, що фігуранта справи Медведчука обміняють на мого чоловіка? Чи могли ми тоді на презентації книги «Справа Василя Стуса» в нашому Приморську уявити, що через декілька років ця книга набуде ще більшого значення для нашої сім'ї?
Моя книга чекає, сподіваюсь, на мене в Маріуполі.
Справа Василя Стуса видана у дві тисячі дев'ятнадцятому. Вахтанг Кіпіані вмістив в її сторінки усі таємні матеріали радянщини щодо ув'язнення, життя та загибелі письменника-дисидента. І символічно, що книгу знайшли саме на Донеччині, на цій землі, де Василь Стус провів своє дитинство та юність.
Коли е, Ти бачиш, ну, подібну літературу, літературу нашу, українську, вже новітню, тим паче авторів, яких ти знаєш особисто, які докладають немало зусиль для того, щоб показати українцям правду стосовно і розстріляного відродження періоду, стосовно того, як Російська імперія, тоді ще Радянська імперія, намагалась будь-який спосіб, будь-які згадки про існування української інтелігенції, про її роботу знищувати, то ти особливо тут на Сході звертаєш увагу на таку літературу. Чекаємо людину, яка якби цією книжкою володіє, це її книжка по праву, і я її передам обов'язково, як тільки вона знайдеться.
Якщо саме ви та Алла, яка жила на Донеччині та мала у своїй бібліотеці саме цю книгу, підписану Вахтангом Кіпіані, ми допоможемо її повернути. Все, що потрібно, напишіть на пошту П'ятого каналу. Ми зв'яжемо вас із Олександром Погребиським, який надішле вам книгу. Каріна Шевченко, П'ятий канал.